Всім привіт! ПереФарбований лис знову в ефірі.
Починається довгоочікуваний шостий сезон.
Для нас це була не дуже довга перерва між сезонами, а для вас, мабуть, буде трошки довгенько.
Як тобі ця перерва? Що ти встигла зробити в проміжках? Скільки книжок прочитала?
<laughs> Складне питання, мабуть, дві? <laughs> Дуже мало. Навіть якщо в нас мало поститься контенту в соціальних мережах, я все одно щодня думаю про лиса, нема такого дня, щоб я про нього не думала.
Я, до речі, для Лиса от буквально на днях трошечки впорядкувала наші записи. Я на нашій сторінці в Ютубі всюди зробила списки відтворення по класах. Тому що, з одного боку, ми нібито позиціонуємо, що ми робимо для старших людей, які закінчили школу і вони не мають прив'язки до шкільної програми.
О, супер.
Але з іншого боку, ті підказочки, які ми говоримо про прочитання, можуть використовувати вчителі чи батьки, коли їхні діти навчаються. І тепер у нас можна на сторіночці в YouTube зайти і знайти 5, 6, 7 клас і подивитись твори, які відносяться до цього класу. До речі, як ти думаєш, найбільше творів за який клас ми розглянули?
В мене є відчуття, що за восьмий.
Ні, за 11-й.
За 11-й?
Да, все-таки такі, знаєш, проблемні, цікаві твори, які привертали нашу увагу, вони всі в старшій школі в 11 класі.
Але ти знаєш, це і добре. Добре, що не в молодшій школі і не в шостому класі, тому що інколи дітям меншого віку складніше переварювати і розуміти такі твори.
Да, це ще свідчить ще й про те, що все-таки в більш молодші класи стали додавати сучасних авторів, там доволі багато творів сучасних авторів, а ми в першу чергу розглядаємо твори письменників, які жили раніше.
Угу.
І тому якби тут ще за рахунок цього відбувається певний перекос.
На цей сезон у нас цікаві плани. Є великі твори культові, є твори менші, на які звертають менше уваги, але вони не менш цікаві, незвичні теми порушують. Тому я впевнена, що сезон буде цікавий.
Який сезон у нас був нецікавий, Маша?
<laughs> Ну да.
Ми навіть з такого тексту, який нам може і не сподобатись, можемо зробити цікавий, <laughs> цікавий подкаст.
З хухи-муховимки.
Тому що мені здається, що ключовим є така відкритість і справжнє бажання побачити щось цікаве. Тому що коли ти читаєш твори з примусу певного, ну, дуже часто в школі, думаєш, боже, на що нам це треба, то ти навпаки ніби підмічаєш такі моменти, які чи гнітючі, чи напряжні, чи нудні, і дійсно підкріплюєш таким чином свою думку, що, Боже, на що ми це читаємо. А зараз, коли читаєш в дорослому віці без жодного примусу, то навпаки намагаєшся побачити якусь родзинку, якусь цікавинку, і зовсім інше сприйняття виходить.
Запрошуємо наших слухачів вгадати, які твори ми обрали для шостого сезону.
О, так.
Пишіть в коментарях, які твори ви вважаєте, ми можемо розглянути в цьому сезоні. Заодно перевіримо на уважність, які твори вже були у випусках, які ми вже обговорювали. Для цього треба не багато, не мало прослухати 50 випусків. І також можете писати, можливо, ті, які вас особливо цікавлять, і ми перевіримо, наскільки співпали ваші і наші очікування.
Та, і, можливо, якщо ви вгадаєте, то лис якось вам натякне, <laughs> чи правильна ваша здогадка.
А потім весь сезон можна буде звіряти координати, тобто що співпало, що ні.
Вже з нетерпінням чекаємо старту нового сезону. Ми вже записали кілька випусків для вас і зовсім скоро почуємося.